Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такий красивий візеруночок. Бачите, який він гарний. Я намагалася якомога точніше передати його, якомога точніше зв'язати, отут з тими дирочками, де переплетення йде. Ну, надіюся, в мене вийшло. Щось, ви... Щось вийшло. <laughs> Надіюся. І то я в'язала з акрилу спицями номер три. Можна було просто плотніше в'язати, я просто трошки завільно в'язала. І ще я його зв'язала з товстого мохерчику. Ой, догори ногами показую. З товстенького мохерчику. Надіюся, гарно видно. Так. Ось така краса в мене вийшла. Бачите, то з тонесенької пряжі, а то з товстої пряжі. Ось така краса в мене вийшла. І ми сьогодні будемо в'язати, то з таких ниточок я в'язала, а ми будемо в'язати з тонкої пряжі. Я взяла спиці два сімдесят п'ять, то якийсь, мабуть, акрильчик, не знаю, що то є. Не дуже важливо, а важливо показати, як в'язати той візеруночок. І, дівчатка, я схеми не намалювала, <laughs> тому що я не знаю, як її намалювати. Просто набираємо число петель кратне п'яти, потім додаємо дві петлі, дві петлі, дві петлі симетрії і дві пружкові. Тобто плюс чотири петлі, якщо я правильно сказала. Зараз наберу, я наберу, мабуть, три рапорти наберу, просто щоб швиденько показати, як він в'яжеться. І будемо в'язати. Так, дівчатка, набираю я петлі дуже простим способом, і я добре порахувала, петлі треба набирати просто кратне число, кратне п'яти. Якщо ми хочемо чотири рапорти, чотири рапорти по п'ять петель, то буде двадцять петель, то додаємо просто ще п'ять петель. Якщо двадцять п'ять петель, то чотири рапорти. Якщо я наберу двадцять петель, то в мене вийде три рапорти. Надіюся, ви зрозуміли. Зараз я наберу петлі і будемо в'язати.
Так, перший ряд в мене йде підготовчий ряд, і я його буду в'язати ось так. Ну, першу петлю в першому ряді я завжди пров'язую лицевою, ви можете її не пров'язувати, і то в мене йде підготовчий ряд. Значить, дві петлі разом виворотньою. Тепер робимо накид від до себе ниточка, бачите, ось так. Тепер пров'язую три виворітні. Один, два, три. Четверту і п'яту пров'язуємо разом виворітньою і зроб-, робимо знову накид. Ось так. Знову пров'язуємо три виворітні петлі. Четвер-, четверта і п'ята петля пров'язую разом виворітньою. Ось так. І робимо накид ось так, ниточка до себе. Знову пров'язую три виворотні петлі. Тоді пров'язую дві петлі разом виворітньою, роблю накид знову до себе і пров'язую одна виворітня і пружкова теж виворітня. Повертаю роботу на лицеву сторону і починаю в'язати перший рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаю, лицеву петлю і накид за задні стінки пров'язую дві разом лицевою. Роблю звичайний накид і в'яжу три лицеві. Один, два, три. Тепер пров'язую знову лицеву і накид разом. І зроб-, роблю знову накид. Знову раз, два, три лицеві. Знову дві разом лицеву і накид. То вже я другий рапорт е, пров'язала. І робимо накид звичайний. Знову в'яжу третій рапорт, то буде три лицеві, дві разом лицевою, тобто лицеву і накид разом, роблю накид і пруш-, лицева, одна лицева в кінці ряду є і пружкова виворітня. Тепер повертаю роботу на лі-, на виворотню сторону, в'яжу другий рядочок. Першу петлю пружкову знімаю, пров'язую дві петлі разом. Бачите, в мене тут є петля і накид. Я їх пров'язую дві разом виворотньою. Роблю накид ось так до себе і в'яжу три виворотні петлі. Знову дві, то вже один рапорт я пров'язала, дві разом виворітньою, тобто петлю і накид, накид до себе і знову три виворотні петлі, Дві разом виворотньою, накид до себе і знову три виворотні петлі, дві разом виворотньою, бачите, петлю і накид виворотньою, ось так, накид і остання петля виворітня і пружкова теж виворітня. Тепер в'яжемо, то ми пров'язали перший і другий рядочок візерунка. Третій і четвертий рядочок в'яжете так само, ідентично, одинаково, без змін. Тож я вже показувати не буду. Третій, четвертий рядочок пров'яжете, як перший і другий я пров'язала. Так, пров'язала я третій, четвертий рядочок, так само, як перший і другий. І тепер в'яжемо п'ятий рядочок. Першу петлю знімаю пружкову, пров'язую лицеву петлю, накид просто скидаю його, не пров'язуючи, просто його скинула. Роблю знову накид. Пров'язую, тепер петлю пров'язую з двома накидами всередині, ось так. Пров'язала. Другу петлю пров'язую з двома накидами всередині. Тепер роблю два накиди, розвертаю ці дві петлі, що були з нахилом вправо, і пров'язую один раз і ті самі петлі другий раз, тобто теж всередині з двома накидами. Тепер знову в нас йде накид, я накид скидаю його зі спиці, роблю другий накид і знову пров'язую дві петлі, бачите, з накидами всередині. Можна два рази пров'язувати, ось так, якщо вам зручніше. Роблю подвійний накид, бачите, два рази. Тепер розвертаю ці дві петлі і пров'язую їх теж з подвійним накидом всередині. Ось так. Знову в мене йде накид. Накид скидаю, роблю накид. Лицева з подвійним накидом всередині, ще одна лицева з подвійним накидом всередині, подвійний накид. Тепер розвертаю петлі правими дужками допереду і за передні дужки дві разом пров'язую з подвійним накидом всередині. Бачите? Знову у нас йде накид, накид скидаю, роблю свіжий накид. Одна лицева петля і пружкова виворітня. Розвертаю роботу і в'яжу. Першу пружкову петлю знімаю, йду одна виворітня петля, накид знову скидаю. Тепер в'яжу, у нас тут є, бачите, подвійна петля. Я пров'язую її як одну петлю, другий накид скидаю, у мене просто виходить довга петля.
Знову в нас є подвійний накид, я його пров'язую як одну петлю, бачите? Знову в нас йде петля, подвійна петля, я її пров'язую як одну. І тут в нас йде подвійна петля, я її пров'язую як одну. Накид скидаю, роблю другий накид, ось так. І знову пров'язую чотири петлі, розпускаючи накиди, бо вони є подвійні, а я просто їх пров'язую ось так. Довгі петлі виходять. Накид скидаю, роблю знову накид і знову чотири петлі пров'язую ось так, розпускаючи накиди. Бачите, ось. Знову роблю той, ту, той накид скидаю, що був на лівій спиці, а на праву спицю роблю накид до себе. І пров'язую одна виворітня і пружкова виворітня. Тепер в'яжемо сьомий рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо. Тепер дивіться, пров'язую дві петлі, петлю і накид пров'язую дві разом лицевою. Роблю накид звичайний. Тепер мені треба переставити ті чотири петлі, перехрестити. Значить, я ззаду ось так повертаю роботу, беру дві петлі, пропускаю, наступні дві підхоплюю правою спицею. Бачите? Притримую пальцем ось так спереду, знімаю і лівою спицею підхоплюю спереду дві петлі. Перехрестила. Тепер одягаю ці дві петлі на спицю. У нас тут є накид на правій спиці. Значить, я накид є, і я в'яжу чотири лицеві. Одна лицева, друга лицева, третя лицева, а четверту лицеву я пров'язую разом з накидом вже. Роблю накид. Знову перехрещую петлі. Ззаду підхоп... Бачите, я ззаду підхоплюю дві петлі, пропускаю, наступні дві підхоплюю. Притримую і ось так тепер спереду підхоплюю лівою спицею. Перехрестила. Одягаю назад на ліву спицю, тут у нас є накид, перевірте. І тепер в'яжу три лицеві петлі, а четверту в'яжу разом з накидом лицевою дві разом. Роблю накид. Знову схрещую чотири петлі. Задні дві петлі ось так міняю місцями, бачите? Переділа, тепер в'яжу три лицеві петлі. Четверту я в'яжу разом з накидом. А накида в мене немає, я не зробила. Значить, я підхоплюю ниточку, роблю накид собі і разом з накидом пров'язую лицевою. Накид роблю і одна лицева.
і пружкове виворітня. Виворітній ряд дуже просто. Бачите, дві петлі разом, тобто петлю і накид пров'язуємо разом виворотньою, робимо накид до себе і знову в'яжемо три виворотні петлі, четверту і п'яту в'яжемо разом виворотньою і робимо накид до себе. Знову в'яжемо три виворотні петлі, четверту і п'яту, тобто петлю і накид в'яжемо разом виворотньою і робимо накид від, до себе. Знову три лицеві петлі, четверту і п'яту пров'язуємо разом, робимо накид до себе, остання виворітня петля і пружкова виворітня. Все, ми пров'язали рапорт візерунка. Починаємо візерунок в'язати з першого ряду. І ось такий виходить візерунок. Ну, на цій ниточці теж дуже гарно виходить, навіть, можливо, найгарніше, якби відпарити зразочок. Зараз я пров'яжу трішки і покажу, що вийшло. Тепер дивіться, дівчатка, що в мене вийшло з білої ниточки. Бачите, яка краса виходить. Я надіюся, я точно передала весь візерунок. Надіюся, що вам візеруночок сподобався. І так виглядає виворітня сторона. Ще вам покажу з тих ниточок. Той зразочок я в'язала з товстого махеру, я в'язала спицями чотири з половиною. Той зразочок я в'язала з тонкого акрилу спицями трійочка, а тут я в'язала спицями два сімдесят п'ять. І всі три ось так зразочки є зв'язані. Надіюся, вам майстер-клас сподобався, візерунок сподобався. В'яжіть на здоров'ячко. Гарного вам дня чи вечора, легких вам петельок. І до побачення, мої дорогенькі. Всім па-па!